Доброго дня! Урок геометрії з першого грудня. Перший день зими. Тема сьогоднішнього уроку – властивість медіан трикутника. Ця тема в нас розміщена у параграфі десять, там, де ми вивчали середню лінію трикутника. Вивчимо теорему. Перепишіть, будь ласка, цю теорему, яка перед вами у зошит. Слово «властивість медіан трикутника» писати не потрібно, тому що в нас воно звучить у темі. І так, медіани трикутника перетинаються в одній точці і діляться цією точкою у відношенні два до одного. Що ж нам написали? Нам написали, що в нас побудовані медіани трикутника. Давайте проведемо. Що таке медіана? Це відрізок, який сполучає вершину з серединою протилежної сторони. Тобто ми проводимо до середини відрізок. Проведемо відрізок з точки С так само до середини і з точки Б до середини. Але зауважую на те, що вже ця третя медіана, вона обов'язково повинна проходити через оцю точку, яку утворили дві медіани. Тому що в теоремі нам чітко сказано, що медіани трикутника перетинаються в одній точці. Значить, має бути одна точка для всіх трьох медіан. Давайте назвемо точки, куди ми привели наші медіани, і позначимо точку О, точку перетину наших медіан. Запишемо збоку біля малюнка. А К пишемо так, як я, Б П, С Д, медіани трикутника. Медіани трикутника, трикутника А Б С. А Б С. О – точка перетину медіан. О – точка перетину медіан. І ця точка ділить наші медіани у відношенні два до одного, починаючи від вершини. У відношенні два до одного, починаючи від вершини. Тобто, якщо ми маємо вершину Б і дійшли до точки О, а потім ще від точки О один відрізок. Так от, відрізочок Б О – це в нас дві частинки, а відрізок О П – це одна частина. Так, як сказано в теоремі, два до одного. Тобто два до одного – це дві частини до однієї частини. Давайте запишемо, але тепер починаючи з А О.
А О відноситься до О К як два до одного. Б О відноситься до О П як два до одного. І з точки С С О відноситься до О Д як два до одного. Візьмемо в рамочку, тому що це у нас як спе-, як формули, на які ми будемо з вами весь час звертати увагу. І так пам'ятаємо, що медіани перетинаються в одній точці і цією точкою діляться у відношенні два до одного. Тобто довші кусочки, чисто візуально, коли ви дивитеся, вони будуть дві частинки мати. Ті, що коротші, одну частинку. Давайте розглянемо приклад, де ж ми будемо використовувати нашу теорему про медіани. Нехай нам дано одна медіана, наприклад, медіана Б П, нехай дорівнює дев'ять сантиметрів. дев'ять сантиметрів. І знайти нам кусочок треба Б О, частину медіани. Часом його буде треба, пізніше ми зна-, дізнаємося, де саме нам буде треба, коли вивчимо інші теми. Але поки що ось так. І так нам треба знайти частинку Б О. Пишемо за теоремою. За теоремою. Зараз ми не будемо її повторювати, тому що ми її щойно вивчили. Б О відноситься, Б О відноситься до О П як два до одного. І ми знаємо, що коли ми маємо відношення, то ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Тому записуємо нехай х коефіцієнт пропорційності. Коефіцієнт пропорційності. Тоді, коли ми ввели коефіцієнт пропорційності, то Б О в нас буде відповідно два ікс, а О П в нас буде х просто. Дивимося. Наш відрізок Б П складається з відрізка Б О і О П. Отже, Б П буде дорівнювати Б О додати О П. Давайте попідставляємо все, що ми маємо. А маємо ми Б П дев'ять. Б О ми щойно позначили два ікс. О П ми позначили як х. Давайте зліва направо переставимо. Отже, два ікс додати х будемо мати три ікс дорівнює дев'ять. Звідси можна знайти х, яке дорівнює три. Ми знайшли коефіцієнт пропорційності. Давайте подивимося, що нам треба. Нам треба Б О. Б О – це два помножити на х. Отже, Б О в нас буде дорівнювати два помножити на три, шість сантиметрів. Відповідно, якщо говорити про О П, яке нам не треба, але давайте подивимося, воно буде іксом, тобто три сантиметри.
Отже, виходить, що ми можемо за цим відношенням про медіани знаходити частинки медіани, або ми можемо, якщо є частинка, навіть знайти цілу медіану. Розглянемо задачу на використання цієї теореми. Вправа триста сімнадцять. У рівнобедреному трикутнику будуємо рівнобедрений трикутник. Рівнобедрений трикутник А Б С, але звертаємо увагу, що в нас А Б дорівнює А С, тому нашу вершину А потрібно поставити ось тут. І тоді називаємо, тут буде Б, а ось тут буде С. І дійсно, коли подивимося, то А С і А Б в нас рівні. Далі відомо, так, М точка перетину медіан, тому давайте побудуємо медіани, а тоді будемо говорити далі. Точка перетину медіан, перетинаємо, дивимося, щоб були, була середина. Стараємося, щоб ця середина у нас співпала все-таки з серединою, і наголошую, що всі три медіани мають перетнутися в одній точці. За умовою задачі М точка перетину, тобто ось цю точку ми позначили буквою М. Давайте позначимо далі букви якісь там Д, Е, ось тут позначимо H, а далі будемо бачити. І так, пишемо дано. Дано трикутник А Б С і дано, що А Б дорівнює А С. Можна не писати, що трикутник рівнобедрений. Можна записати за допомогою такої рівності. Далі нам відомо А М вісім сантиметрів.